Френсіс Фукуяма у своїй славетній книзі «Ідентичність» виділяє два поняття – ізотимія і мегалотимія. Під першим він розуміє тяжіння кожної людської особистості до визнання своєї цінності і визнання своєї гідності. Але водночас визначає також і друге поняття – мегалотимія – це прагнення до того, щоб мати більше визнання, ніж інші людські особистості. Подобається це комусь чи не подобається, але людська цивілізація побудована саме на цих двох принципах. З одного боку, безумовно, кожна людська особа, навіть якщо це є злочинцем, маньяком, я не знаю, вбивцею, гвалтівником, наділений людською гідністю. І ми повинні це визнавати. Але водночас ми повинні визнавати і інше, що в залежності від того, які вчинки скоює та чи інша особистість, в залежності від того, які наслідки мають ті чи інші вчинки особистості для спільноти, спільнота абсолютно по-різному буде ставитися до людини. Ніколи не буде так, що боягузи мали стільки саме поваги, скільки мають поваги герої. Ніколи люди порядні не будуть мати стільки ж поваги, скільки люди непорядні. Мати, яка плекає своїх дітей, турбується про них, намагається дати їм освіту, вона завжди буде сприйматися суспільством інакше, ніж мати, яка продає свою доньку неповнолітню сутенерам. Попри те, що, безумовно, і перша, і друга є людськими істотами, а відповідно заслуговують на визнання їхньої людської гідності. Більше того, якраз наділення всіх людською гідністю і дає нам підстави всіх подальшому ранжувати. Бо якщо ми грубо б сказали, та це ж просто не людина. То якщо це не людина, то відповідно ми і не можемо оцінювати її вчинки за людськими мірками. Тобто, коли леопард з'їв маленьку дитину, нікому ж в голову не приходить влаштувати судовий процес над леопардом. Але якщо маньяк вбиває дитину, то ми, наділяючи маньяка людською гідністю, визнаючи те, що він є людською істотою, даємо йому оцінку з точки зору людських уявлень про належне. Так от, повертаючись до нашої теми, треба усвідомити, що в нашому суспільстві, подобається це комусь чи не подобається, люди, які стали на захист України, вони будуть мати більший рівень поваги, я сподіваюся, що так і буде, ніж люди, які втекли з України і не стали на захист України. І люди, які пішли Добровільцями на фронт будуть мати більший рівень поваги, ніж люди, які ухиляються від військового обліку. Люди, які не ухиляються від військового обліку, будуть мати вищий рівень поваги, ніж люди, які ухиляються. Люди, які <clears throat> виконують свої громадянські обов'язки, законні обов'язки, вони будуть мати більше поваги, ніж люди, які намагаються уникнути виконання своїх обов'язків. Безвідносно до того, як хто до цього ставиться, подобається це людині чи не подобається. Так влаштовано цей світ. Як я казав вже вище, що боягузи ніколи не будуть мати в суспільстві такого рівня поваги, який мають відважні люди. Люди, які роблять більше, люди, чия діяльність має більше позитивних наслідків для суспільства, з необхідністю будуть цінуватися цим суспільством вище, ніж ті люди, які не просто не допомагають, а ще й шкодять суспільству. І які б аргументи, хто б з нас не знаходив і не продукував би для того, щоб пояснити, ну, своє боягузтво, для того, щоб пояснити свою бездіяльність, ну, все це є абсолютно такою, знаєте, недолугою самотерапією. Пояснення, чому я скоїв якийсь вчинок і чому цей вчинок не є гідним. Нагадує мені анекдот про те, як алкаш сидить, дивиться на склянку горілки і говорить: я не п'ю, я не п'ю, я не п'ю. Потім: це не я, це не я, це не я, бо це не горілка. Треба усвідомити, що є певна система координат. І ця система координат, вона не є довільною. Вона виникла еволюційно. Вона склалася разом з тим, як складалися людські спільноти. І якщо хтось на сьогоднішній день хоче всі вчинки розташувати в цій системі координат і дати їм однакову оцінку, то так не буде. Дуже кумедно чути мені також оці от спроби такого рафінованого або радикального релятивізму, да, то відносності, коли, грубо кажучи, і красти нормально, і не красти нормально, і бути гвалтівником нормально, і бути не гвалтівником також, в принципі, нормально. Але, на жаль, чи на щастя, що в цьому контексті швидше на щастя, кожній спільноті є базове розуміння про належне. І у кожної людини, в принципі, є базове уявлення про належне. Я вам скажу більше. Сучасні дослідження поведінки тварин вже помічають, що навіть у тварин є базове розуміння справедливості. Себто базове уявлення про належне, що можна робити, а що не можна робити. Особливо, коли йдеться про тих і живих істот, які живуть групами. Тобто у них у всіх вибудовуються певні принципи взаємодії. Не хочу нікого засмучувати, Але кожен з наших вчинків буде розташовано в цій системі координат і отримає свою морально-етичну оцінку. І як би ви не переконували себе і інших в тому, що ваша поведінка і ваш вибір заслуговує настільки ж поваги, наскільки заслуговує вибір і поведінка інших людей, так не буде. Людські істоти еволюціонували як члени спільноти. І інакше, як членами спільноти, ми, в принципі, себе усвідомлювати не можемо. Тому кожен з нас повинен на сьогоднішній день подивитися на себе очима не лише власної цінності, да, цінності індивіда, цінності індивідуального життя, але ще і очима спільноти, до якої ми приналежимо. Причому, якщо вже йти і далі, подивіться на себе очима підручника історії. Колись в Україні будуть знімати фільми про цю війну. І в цих фільмах будуть показувати людей, які виконували свої обов'язки, і людей, які ухилялися від виконання своїх обов'язків. І якщо ви думаєте, що останніх покажуть як Хемінгуей у своєму творі «Прощавай зброя», ви глибоко помиляєтеся. Швидше за все покажуть так, як показали в голлівудському цьому блокбастері «300 спартанців зрадника». Я нікого не закликаю до героїзму. Я закликаю хоча б до того, щоб виконувати свої обов'язки мірою своїх знань, вмінь, навичок. Подивіться, ну, на себе очима своїх майбутніх дітей. Подивіться на себе очима, ну, своїх матерів і дружин. Сьогодні ваша дружина ховає вас під спідницею, але повірте мені, через 2 роки, коли ви з нею будете сваритися, вона назве вас боягузом.